Привіт всім, слава Україні! Іду в монастир зайти. Давно там не був, подивитись, як там, що там. Там дуже красиво. Вот, до Кукши зайти, до отца Іони. Ну, хто бажає, пішли зі мною. Так, а це монастир наш одеський. Це колокольня. Мужський монастир. Зараз подивимось, коли він збудований був. Ось. В тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Збудований. Це Інокій Одеський. А це святий Кукша тут. А це мозаїка. О. Колокольня збудована. Да, я пам'ятаю, коли будували її. Це колокольня. Ну, це такі от ворота, це такі святи тут всі. Ось, бачите. Тут всі цвіти, начебто, я знаю, так, я чув, що всі цвіти здесь мозаїки виложені. Це старий храм там. Ну, зараз йдемо далі. До Кукші зайдемо. Кукша святий. Це як Києво-Печерської лаври. Таке от. Тут зроблено красиво. Ось бачите, тут такий монастир. Церковь стара монастирська. Бачите, як красиво. Так що от такі от справи. Оце новий храм. Ну, одесити знають, це я показую, що хто не знає, це старий храм після ремонту. Ну, там всередині побачите. Ну, мені головне отця Іону показав. Це отець Іона, одесити його знають, такий наш старець, можна сказати, святий. В Одесі багато людей до нього приходили. Всіх приймав з добрим словом, всім давав совети, допомагав чим міг. Так що такі от справи. Там у нього келія була при вході. Многі до нього дуже багато людей приходило. Вже новий храм. Бачите, теж красиво тут. Отак що ми ходимо. Хто не був, то одесити то були, а хто не був, то я показую. Дуже красиво.
Зараз служба йде там в малому храмі. Так що таке справа. Так що от так, отак. Ну, то по праздникам дуже багато людей тут приходять на службу. Зараз нікого немає. Ну, красиво, дуже красиво зроблено. Ну що, йдемо далі. А це Кукша при житті. Був такий от. Ну, він такий при житті предсказував майбутнє. І чудеса творив, кажуть, що от такі от віруючі знають про нього. Так що такі от справи. І більш пейзаж такий. Бачите. Тут отець Іона приймав людей, багато <coughs> приходило. Тут такі черги були, стояли. Допоздна всіх приймав. До последнього чоловіка чи людини, як там. От. Прихожанина, коротше, приходив. Всі, хто до нього звертався, до всіх, всіх приймав. Не було такого, що ні, я пішов вже, я устав. До останнього. А це такий вигляд. Монастир має. На море. Далі буде. Монастир можете почитати більше в інтернеті. Це море зі мною. От, там більше інформації. Ну, я скажу, що це землі були молдавського какого-то князя чи поміщика. Багатого дуже. Це він віддав ці участок землі під будівництво монастиря. Коротше, ну як покаявся, чи що він з невідомих причин тут на мисі зробив. Костер розпалив і йшов пароход. То ли греческий, то ли французький, оце я не можу. Там в Вікіпедії буде сказано, почитайте, може я неправильно скажу. Коротше, капітан корабля порахував ці огні за маяк, пішов ближче сюди і нарвався, коротше, на мель, і пароход сильно мель, там, ну, розбився, коротше. І він от посчитав, що він такий гріх зробив, і вирішив на цьому місці будувати монастир, як так замалювати свої гріхи. Ну, коротше, така історія. Ну, йдемо далі.